Працівники Радехівського районного народного дому гостинно зібрали у актовій залі у п'ятницю 18 грудня дітей та батьків для святкування Дня Святого Миколая Чудотворця. До уваги присутніх було запропоновано театральну сценку, різдвяні та новорічні пісні, вірші та конкурси для наймолодших. Далі у сюжеті.
Напередодні Дня Святого Миколая, 18 грудня, відбулося театралізоване дійство «Дарунки Святого Миколая». Вшанувати пам'ять святого, поринути у святкову атмосферу прийшли усі охочі. А таких виявилося вдосталь. Зала Радехівського районного дому була переповнена. Вітала присутніх керівник відділу культури РДА Наталія Фурманець.
Сьогодні ми будемо згадувати нашого святого, якого ми всі знаємо, всі любимо Святого Миколая. Всі ви були чемні і всі ви чекаєте його з нетерпінням. І незалежно від того, який подаруночок ви знайдете вранці в себе під подушечкою, ви маєте вірити, що Святий Миколай обніме цієї ночі і поцілує кожного з вас. Щоб пригадати, який він був, що він робив у нас на землі, ми сьогодні підготували вже традиційно для вас наше театралізоване свято.
Звернувся до присутніх отець Володимир Царик, священник храму Святого Миколая міста Радехова.
Дорогі наші діточки, батьки, читаємо в Святому Письмі слова нашого Господа Ісуса Христа, який сказав: «Будьте милосердні, як і Отець мій милосердний». І ці слова є актуальні у всі дні людського життя, бо Бог дійсно є милосердний, дає нам свої ласки, дає своє благословення, і навіть тоді, коли ми є нечемні, Він нас любить, Він нам прощає і хоче, щоб ми Його любили і любили один одного. Хай цей святий Миколай, який сьогодні прийшов до вас, усіх тут присутніх, дорогі наші діти, хай Він дасть вам сили, наснаги далі бути чемними дітьми, слухатися своїх батьків, своїх вчителів, своїх старших людей і, звичайно, молитися, просити і для себе, для своїх батьків, і для нашого цілого українського народу Божого благословення і підтримки.
Святкову виставу для присутніх підготували учасники аматорських гуртків районного народного дому під керівництвом Лесі Москалюк.
Василинка, давай нехай наші маленькі діточки заспівають пісеньку про нічку-чарівничку.
Отче Миколаю, чудотворче любий, всі звертаються до тебе, українські люди. Всі чекають твого свята. Прийди, Отче, з неба, Україна, наша мати, запроша до себе.
Прийди, в гості, хоч на мить хвилинку, обігрій серця дорослих, надію дитини, щоб щасливо дочекались діти подарунків і солодшими ще стали мамині цілунки.
Казкова атмосфера, передріздвяний настрій, боротьба позитивних та негативних героїв. Все це нагадало, що Святий Миколай приходить до тих, хто вірить та надіється, допомагає іншим та творить добро. Отож не обійшлося на святі і без маленького чуда – появи Святого Миколая Чудотворця.
Мир вам, любі діти, шановна громадо, я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога, а ще солодощі і смачні подарунки. Мої помічники вже їх підготували. А скажіть, небесні діти, ви ж для них найкращі свідки, чи ті діти, що у залі, ті, що ближче і що далі, цілий рік були чемненькі, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово.
Вітали Святого Миколая Чудотворця піснями.
Від хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Спішить, спішить, старенький сивий дід, спішить, спішить, старенький сивий дід.
Усім присутнім дітям було подаровано солодкі даруночки, зібрані працівниками міської ради у рамках акції «Допоможи дітям».
Падають сніжинки, а у залі гомін сміх, теплість ялинки.
Опісля учасники громадської організації «Молодіжний союз» запросили охочих до участі у вікторинах та конкурсах.